Вітаю! Ви на каналі Просто і доступно. Сьогодні у нас є невелике замовлення на перець Геркулес. Зайшли ми в теплицю, де в нас тут посаджений цей перець. У нас тут не тільки перець Геркулес, у нас тут ще є трошки і білозірки. Ось, тому що не хватило досадити Геркулесом, ми досаджували білозіркою. У минулих відео показували, який перець білозірка у нас на полі, тому що була жара, і перець присадило, і він не виріс, не набрав такої висоти, якої йому потрібно. А гляньте, який у теплиці. Бачите, ось з метр висоти, і він буде рости вище і вище, як буде у нього можливість. Ось. І маємо такий ось великий, ну ми вже більший вибрали. Ось такий перець маємо тут, білозірка. Підв'язали ми його, ось такий величенький. Не то, що на полі, на полі маленький. Хоч він невеличкий там на полі, о, і цей, але є перчинки невеличкі. Для порівняння дивимося, який перець у нас тут на полі. Ось такий невеличкий. Але перчинки все одно понав'язувалися. Ми вже більший вибрали, залишився тут меншенький. Ось бачимо, ось для порівняння, який перець білозірка в теплиці, який він тут на полі, без такого конкретного поливу. Ми то поливаємо його, але по силі можливості, бо треба поливати все, і він буде чекати, поки до нього дойде черга. Тут для нього є всі умови і регулярний полив, бо тут іде капельний полив. Ось тут є лента. Ось і підкормки, і підв'язки, і він тут собі росте в таких благоприятних умовах. Тут у цій теплиці в нас була розсада перцю. Розсада перцю і баклажанів. Ось тепер тут ми повисаджували перець Геркулес. Він тут виріс, і тепер є замовлення, невеличке замовлення, як я говорила раніше, на цей перець. До нього не доходив ход до цього перцю, але як вже поступило замовлення, ми вирішили подивитися, що у нас тут з перцем. О, і коли подивилися, є багато ось нарощеного зеленого. Ось нав'язався зелений перець, гляньте скільки. От. Ось такий. І є вже й бурий, є навіть і стиглий.
Ось такий. Так, далі дивимося. Ось яка гарна перчина. Ось його зараз викрутимо. Можна ножичком, можна ножичками. Ну, я його так ось викрутила. Ось така перчинка славна. Вже може заважити 200-300 грам. Ось, а велика, то навіть і 400. Ось такий гарний перець у нас Геркулес. Хвостик ми тут пообрізаємо акуратненько. Тут іде ось капельний полив, поливається, підкормлюється, підв'язаний. І він себе тут прекрасно почуває в цій теплиці. Ось такий маємо перець. Ось ще. Гляньте. Небагато, правда. Його оцей, що ближче, оцей, що нижче, вже достигає. Тут ось зовсім достиг, вже можна його відрізати і забирати. Ось тут, ось на двох стеблах підряд. Звичайно, тільки важко до нього, ось дивіться, як він тут отак виріс, що попробую його звідти вирвати. Ось один наверх другого прицепився. І от треба все це акуратно зробити, щоб не пошкодити ні перчинку, ні стебло, ні цього сусіднього перчику. Бачимо, як цікаво. Вони зрослися, не зрослися, а так ось один в один. І попробую його звідти вицупити. Ну, будемо якось прикладати зусилля, щоб його акуратно звідти вийняти. Ось тут, ось тут. І так повиростав, отак в таких труднодоступних місцях попробую його звідти вирвати. Дуже тяжкувато. Ось тут. Отак і назбираємо. Тут ось який чудовий, гарний. Ну, і легко тут можна буде його вирізати.
Тут, тут. Тут ось білозірка рядом біля Геркулеса. Тоже вже є такі перчинки, які можна виривати, якщо буде замовлення. Тут ось біля пічки є. Тут ще й в нас ось дрова залишилося біля пічки ще з зими. Так вони тут нам не мішали, коли ми готували землю для посадки розсади. І так вони тут залишилися. Перці тут не хворіють, тому що ми за ними ухажуємо хорошо. Ми їх підживлюємо кальцієм, щоб не хворіли, щоб не було ото, як то кажуть, сухої гнилі на самих перчинках. Ось і перець тут себе почуває прекрасно. Ось навибирали вже ось майже, зараз покажу, майже відро. Ось такий у нас перець. Бачимо, білозірка чуть вищий, бо вона висока, а цей менший. Тут ось ще на стежці залишилася розсадина баклажана. Ну, звичайно, що вона тут рости не буде, але так залишилася. Це бур'ян повиривали, а вона залишилася. Тут іде, де капельний полив, тут багато цього мокрецю і не можна з ним поборотися. Ну, ми його вириваємо, тому що тут постійно волога, і цей мокрець росте щіткою, навіть морозу не боїться. І в мороз його тут повно. Приходиться з ним боротися. Так, ось скільки ми навибирали. Ось таке в нас здорове відро, моцне. Тут на 20 літрів відро. Ось ми в такі великі відра вибираємо перець, тому що він ось так не важкий, щоб у маленьке відро невдобно, а ось у велике вже навибираємо, то щоб було вже що нести. Ну, і будемо далі. Це тільки ось пройшли отут одну стежечку, скільки навибирали. А їх тут Три стежки. А ну, четверта там білозірка. І щось навибираємо і повеземо замовлення. Перець зараз оптом, сказали, 55-60 гривень. Це, звичайно, для такого перцю я вважаю, що нормально оптова ціна. Ну, звичайно, він буде дешевшати. Ну, в розницю може бути 80. Ну, так з дому ми ще не продавали. Це перший раз ми його скільки зібрали. Виберемо стиглий і бурий, о, а той буде тоді швидше достигати. Вже буде йому можливість достигати швидше. Ось так. На цьому буду закінчувати своє відео. Всім дякую, хто нас дивився. Всім здоров'я і до побачення.